Всім привіт! Сьогодні я до вас з такою бюджетною іграшкою з Аврори, але її можна знайти не тільки в Аврорі, а й в інших магазинах, таких як Baby Plus, і в різній комплектації. В нас тут сорок п'ять, сорок п'ять предметів, але можна знайти і більший. Суть в чому? Ми збираємо ось таку вежу і запускаємо кульки, які будуть цікаво так літати. Для діточок від трьох років можна, ті, хто не ковтають малесенькі іграшки. У мене сину чотири і йому цікаво, він сам збирає, сам запускає, тому ця іграшка і попала на рекомендацію. Ось комплектація. В Аврорі вона коштувала щось сто тридцять — сто сорок гривень, точно не пам'ятаю. І тут ось такі запчастини. Пластик досить цупкий, нормальний, нічого не зламалося за час використання. Тут також написано, як її складати. Звичайно, запчастинки. І в комплекті в нас йшло п'ятнадцять ось таких кульок, які можна запускати. Ось це сама улюблена частина іграшки моєї дитини, тому що ми будуємо ось таку штучку. Ось, наприклад, кладемо туди шарик, натискаємо, і він вилітає з іншої сторони. Не знаю, чи видно вам хорошо. Ось ми кладемо, натискаємо, він вилітає. Кладемо, натискаємо, він вилітає. І так безліч разів. І варіантів, звичайно, тобто це максимальна зборка, яку можна зібрати, як вказано на коробці. Але все <laughs> буде обмежуватися тільки фантазією вас та вашої дитини. Малесеньким діткам, звичайно, через ці кульки я б не рекомендувала брати, або тільки під дуже пильним наглядом батьків. А от діткам вже постарше, десь років чотири, спокійно можна гратися такою іграшкою. Тому, якщо ви шукали щось бюджетне, цікаве і для розвитку, то, будь ласка, ось така гра вам в допомогу. Дякую, що подивилися, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого!